Дефіцит йоду в ранньому віці призводить, подивіться уважно один на одного, до кретинізму. Що робити з йодом?
З йодом треба теж бути обережним, насправді, бо існує така думка, що там всім поголовно треба приймати цей йод. Насправді його можна приймати, якщо все окей з щитоподібною залозою, або якщо якісь мінімальні відхилення. Якщо вона там незначно збільшена, теж добре. Але якщо це вже якийсь багатовузловий зоб, наприклад, я вже не рекомендую, ну і в цілому протоколи не рекомендують приймати йод, тому що він може навіть нашкодити. Якщо вже є, ну, в цілому вузолки, вже треба, ну, тут дуже так з обережністю відноситись, тому зазвичай рекомендую здати аналіз на йод в сечі, і далі від цього ми вже відштовхуємось. Тому що, да, йод можна призначити як профілактика масова, зараз популярна там йодована сіль, всім поголовно. Окей, але треба розібратись. У вас все добре зі щитоподібною залозою, це просто профілактика, чи ви вже хочете щось лікувати? Ну, тобто таким чином треба дуже індивідуально підходити до кожного питання, насправді.